Три Су тридцять чотири збили сьогодні наші повітряні сили, повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. Про перший, знищений о першій ночі на східному напрямку, він написав вранці, а трохи згодом у його соцмережах з'явився допис про ще два Су тридцять чотири, які відліталися на Авдіївському та Маріупольському напрямках, і зауважив, що російські пілоти, схоже, висновків не зробили.
Нагадаємо, з сімнадцятого лютого Росія на тепер втратила вже тринадцять літаків, десять винищувачів-бомбардувальників Су тридцять чотири і два винищувачі Су тридцять п'ять. У грошовому еквіваленті це втрати потягнуть на сотні мільйони, мільйонів доларів. А двадцять третього лютого наші оборонці неба назавжди приземлили вже другий літак далекого радіолокаційного виявлення А п'ятдесят. І про це все ми зараз поговоримо з Ігорем Левченком, військово-політичним оглядачем. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Добрий день.
Добрий день.
Пане Ігоре, на вашу думку, чи, з чим пов'язано, з чим пов'язаний ось такий а, літакопад російський, який відбувається вже з сімнадцятого лютого, з тим, що наші Збройні сили України а, збивають якимось новітнім типом зброї, з необережністю російських пілотів? Чому так відбувається?
Я б сказав, що тут є декілька факторів, і основним фактором є те, що на сьогодні фактично застосування оцих плануючих бомб є одним з основних засобів ураження нашого противника, яке навіть переважає за важливістю артилерії. І, в принципі, багато в чому завдяки саме цим повітряним засобам ураження противник і досяг успіху в Авдіївці і, і також продовжує активно тиснути на інших напрямках. Це, це перший аспект. Звичайно, розуміючи це, наше командування, воно в свою чергу, так би мовити, організовувало певні заходи протидії. От, звичайно, в першу чергу для боротьби з цими так званими кабами треба знищувати їх носії. Їхніми носіями є літаки-бомбардувальник типу Су тридцять чотири. От. При цьому, знову ж таки, це, скоріш за все, було пов'язано із певним ризиком для наших сил П П О, тому що, скоріш за все, формувались і сформовані якісь мобільні групи, в складі яких є потужні далекобійні засоби П П О, скоріш за все, скоріш за все, точно про це ніхто не, не говорить. Це, це системи Петріот, от, які мають відповідні ракети з відповідною дальністю ураження літаків противника. Крім цього, звичайно, позитивно вплинуло знищення другого літака Д Р Л В типу А п'ятдесят. І, до речі, за заявою наших повітряних сил, вже чотири дні не відмічається в роботі подібний літак. Ну, тобто, бо у росіян є ще такі літаки, але вони їх не застосовують. Можливо, бояться, можливо, вони недостатньо готові для такого швидкого використання. Це, звичайно, знижує обізнаність російських пілотів про радіолокаційну обстановку на полі бою, зокрема про дію радіолокаційних станцій систем П П О наших, і, відповідно, це підвищує вірогідність їх ураження нашими силами П П О. Крім цього, знову ж таки, можливо, російське командування вимагає від російських пілотів наближатися ближче до лінії фронту для того, щоб продовжувати і не знижувати інтенсивність нанесення бомбових ударів цими плануючими бомбами, що знову більш наражає на небезпеку російських пілотів і, відповідно, вірогідність того, що їх зіб'ють, вона зростає. Ну і ми бачимо на практиці, що так і відбувається.
Тобто гіпотетично кожен російський пілот, який сідає в сушку, відправляється на Авдіївський напрямок, знає, що він...
В принципі, можна сказати, що інтенсивність ураження противника досить висока.
Угу, угу. Зрозуміло. Пане Ігоре, ще таке питання. Ви, я думаю, що точно чули, читали про те, що в, на аеродромі Енгельс, звідки регулярно вилітають бомбардувальники для того, щоб наносити авіаудари по території України, там їх кількість збільшилася до дванадцяти. Збільшилася кількість стратегічних бомбардувальників Ту двадцять два М три. На вашу думку, чи слід нам, українцям, очікувати збільшення кількості бомбардувань України, мирного населення? Чи це просто якісь там внутрішньоросійські передислокації цих літаків?
По-перше, звичайно, Росія буде намагатися продовжувати широкомасштабні ракетні авіаційні удари по Україні. По-перше, і вона здійснює це з певною циклічністю і буде продовжувати, поки буде мати можливість це, це <clears throat> здійснювати. Це по-перше. По-друге, літаки Ту двадцять два М три, вони є носіями ракет типу Х двадцять два, і такі ракети, вони використовуються в основному по східних областях, тому що, ну, мають певне обмеження по дальності застосування, низьку точність, це старі радянські ракети, але знову ж таки у нас проблеми з їх перехопленням, тобто фактично ми не перехоплюємо ці ракети. От, е, буквально е, на днях, е, скажімо так, е, відмічалася робота таких бомбардувальників в акваторії Азовського моря. Вони виходили на рубежі пусків, але пусків чомусь не було, хоча їх очікували. Одна, один з варіантів, що відбулася якась технічна несправність і літак не зміг випустити ракету. І тоді вся там група літаків, там два чи три їх було, вони були змушені повернутися назад. От, тобто, що треба розуміти, що активність саме, саме цих літаків стратегічної бомбардувальної авіації, типу Ту двадцять два М три, я повторюю, вона пов'язана з використанням певного типу ракет, і вони, це несе загрозу в основному прикордонним областям на дальність десь до трьохсот, трьохсот п'ятдесяти, можливо, кілометрів від або державного кордону, або від, від лінії фронту. При цьому треба розуміти, що, <clears throat> наприклад, рубежі пуску ракет з цими літаками в Азовському морі, вони е, знаходились, вони знаходяться десь на такому віддаленні від е, лінії фронту, на якій був збитий перший літак е, ДРЛО типу А п'ятдесят.
Угу. Угу.
Тобто вони також попадають потенційно в зону дії тих засобів П П О, з яких ми вже знищували російські літаки. От, тому, можливо, скажімо так, ну, російське командування шукає якісь нові методи застосування або шукає, як забезпечити безпеку цих літаків в разі їх застосування, тому що ті рубежі, з яких вони здійснювали до цього пуски ракет, вони е, зараз вже не є такими безпечними, як е, в попередній час. От, е, ну, треба зауважити, що інший тип стратегічних бомбардувальників, типу Ту дев'яносто п'ять, які несуть крилаті ракети типу Х п'ятдесят п'ять або Х сто один дальнього радіусу дії, які летять там більше ніж на тисячу кілометрів, їх це не стосується, в них рубежі пуску знаходяться в акваторії аж Каспійського моря, поки ми туди стати не можемо.
Угу.